Ми продовжуємо е, репортаж з фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де зараз розпочнеться перша додаткова п'ятихвилинка у повторному поєдинку за перше місце у першій лізі. три один Меркурій переміг в гостях і з таким же рахунком поступився вдома після двох таймів. Отже, продовжується е, з'ясовування футзальних стосунків між Меркурієм і Титаном Зорею. Е, гості ще хвилину і п'ятнадцять секунд, як нам підказав Василь Фурман, перебуватимуть у трьох, тому що, нагадаємо, наприкінці основного часу голкіпер гостей, рятуючи свою команду, зіграв рукою за межами майданчика і, маючи вже в пасиві одну жовту картку, ну, в принципі, йому показали одразу червону. Я...
Важливо, важливо ще нагадати, що фоли зберіглися в цих додаткових п'яти хвилинках. І гостей вже п'ять фолів.
Ну і так, п'ять фолів. П'ять фолів зараз Сергій Янчик, Сергій Янчик, Сергій Янчик на Чернієнка. Можна пробивати? Ні, Янчик пробиває і... Е, на жаль, на жаль, на жаль. Ну і викидають просто подалі. Е, двадцять секунд минуло з гри в більшості. Ну, обрізається, дуже непотрібна обрізка від Чернієнка. Е, м'яч залишиться у гостей. тридцять секунд вони вже протрималися з хвилини п'ятнадцять, які, які в більшості треба нашим хлопцям, напевно, пресингувати, тому що е, зараз час йде на користь гостей, тому що вони в меншості, вони у трьох, і їм е, треба протриматися цей час, коли у чернівчан є можливість розіграти зайвого. Сергій Янчик, Сергій Янчик і обрізка від Янчика. Ну, Сергію, досвідчений Сергій Янчик просто подарував м'яча гостям, просто подарував і м'яч в аут іде. Останні секунди, двадцять секунд ще залишилося протриматися у меншості команді з Дніпропетровської області. Дуже шкода, що наші хлопці не так вдало розігрували зайвого, як наприкінці другого тайму, коли, в принципі, були близькими до того, щоб забити. Поки що втрьох ще залишаються гості. Ще п'ятнадцять секунд їм залишилося протриматися в меншості. І подивіться, ще й примудряються атакувати. Примудряються атакувати. І що? У нас буквально сім секунд десь гри в більшості. Я думаю, що вже, вже ну, треба поспішати, можливо, поки не вийде ще. Треба спробувати пробити по воротах. І, ну, все, вже, вже, вже хлопці в більшості треба забивати, не забиває Сергій Рибак з чудової Позиції, на жаль, капітан, капітан чернівчан не забиває в цьому епізоді. Кіндяков, Кіндяков в аут, на жаль. Ну, не дуже зручно загнали його, скажімо так, в цій ситуації. І може бути небезпечно, але Карбовський під удар кинувся. три хвилини двадцять шість секунд до завершення першої п'ятихвилинки. Тепер уже в атаці команда з Дніпропетровська. Ну, рикошет і кутовий, кутовий. Кожен удар зараз може бути дуже небезпечним, тому що лише п'ять хвилин, обмежений час додатковий. І в атаці дніпропетровці за бокової м'яч буде вводити дев'ятий номер гостей. Це Михайло Макшанов. Саме він. Втомлені, перевтомлені гравці обох команд. Тут ось Андрій Ткачук, і передача на Сергія Рибака не пройшла, на жаль. Хоча було б дуже непогано, якби пройшла. Але зараз можна заробляти, на, мається на увазі, провокувати гостей на порушення для того, щоб дабл пенальті заробити. І е, Сергій Рибак, Сергій Рибак на Ткачука, Ткачук на Карбовського. Карбовський не, про, не зміг прокинути собі м'яча. Віталій Ткачук за бокової. Е, нагадаємо, що е, гості висять на останньому, скажімо так, на без дозволених уже фолів, дозволених умовно, мається на увазі, зривається, зрізається з ноги м'яч у Віталія Ткачука. дві хвилини сорок дві секунди до завершення перших, перших п'яти хвилин додаткових. Гості з м'ячем, гості з м'ячем. І проходить передача на Мікшанова, але, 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 але небезпека ще не... Кіндяков, браво. Кіндяков зреагував просто фантастично в цьому епізоді. Ось і Віталій Ружецький теж йому аплодує. Сергій Рибак, Сергій Рибак просувається і треба забивати, не забиває Віталій Гончар, пробиває повз ворота в цьому епізоді. Шкода дуже, тому що е, дуже ударна позиція була. Віталій Гончар, Віталій Гончар корпусом прикриває. Ну і підставлявся паралельно Віталій Гончар під можливий фол, тому що буде пробиватися наступне порушення, якщо буде з боку гостей. Євген Кіндяков, Євген Кіндяков не зрозуміло один одного партнери. Кін... Партнери Кіндякова. І е, зараз Сергій Янчик класно так перехопив. І тут же сам же і помилився.
Підставляючись на фол.
Так.
Підставляючись на фол. Він знову досвідчений гравець, знає, що треба зробити. Успокоїти команду, заспокоїти її трошки.
Небезпечно, небезпечно. Ну, малював зараз, малював зараз порушення е, гравець команди «Титан-Зоря». Хоча порушення не було в цьому епізоді. Він картинно дуже впадав. І молодець Юрій Карбовський дотягнувся в підкаті до м'яча. І знову від Карбовського м'яч залишається в грі, тому що там опинився арбітр. Нарешті він хоч в одному епізоді виявився корисним нам. Весь час, весь час на користь гостей рішення, хоч так, да, хоч так опинився в потрібному місці.
Хоч так. Краще він би стояв біля воріт суперника, <laughs> підправляв.
<laughs> Ну, ми жартуємо, звісно, що Євген Кіндяков. Кіндяков на... І, на жаль, не вгадав зараз, не вгадав. Ну, ось м'яч від суперника пішов за межі майданчика. Гончар уже ввів його в гру. Хвилина двадцять одна, двадцять секунд до завершення першої п'ятихвилинки. Віталій Гончар, Віталій Гончар, Віталій Гончар. Ну так, так і хочеться, щоб... Е, головне не порушувати нам, тому що тоді ми теж будемо на, висіти на флажку, як кажуть. Е, Віталій Гончар, намагаючись заробити фол, зрештою втратив м'яча і зараз Едгар Каграманян.
Одна хвилина в першому додатковому таймі лишилась.
Так, е, помилився в цьому епізоді, не, не спіймав м'яча. п'ятдесят сім секунд до завершення ось першої п'ятихвилинки додаткової. Дуже супер напружений поєдинок. Ми бачимо, в якій напрузі перебувають трибуни, вболівальники на трибунах. І зараз ось на, на Хім'яка, але, на жаль, треба повертатися, треба повертатися. Сергій Рибак зараз, Сергій Рибак не зміг перехопити м'яча. І тепер уже гості, гості атакують. І, на щастя для нас, Олександр Маржановський випускає м'яча за лінію. Євген Кіндяков буде вводити від власних воріт. Зіграв з Андрієм Ткачуком. Тут ось Рибак, Рибак, Рибак. І що там Рибака вронили чи ні? Без порушення правил.
Ні-ні, все відбулось без порушення в боротьбі. Але, на жаль, м'яч від нас пішов за межі.
двадцять сім секунд. Так, двадцять сім секунд до завершення першої п'ятихвилинки. Яка інтрига, яка драматургія цього поєдинку. Просто фантастична.
Розв'язка у нас у боротьбі за золото першої ліги. Геннадій Лисенчук, який мав бути у нас в ефірі, враховуючи цю напругу, так і не підключився до коментарю, тому що він, власне, і виконує офіційні функції, він делегат на цьому поєдинку. М'яч за бокову лінію не йде, і, а ось тепер уже залишає двадцять секунд в розпорядженні ще Меркурія у цій першій п'ятихвилинці. Додатковий Кіндяков. Кіндяков е, зіграв з Чернієнком. Чернієнка, Чернієнко. Чернієнко робить закидання невдале. Головне, не у трьох зараз, шановні друзі, яка небезпечна була ситуація. І останнє можна пробивати, треба пробивати!
Можна, можна скористатись.
Не пробиває Андрій Ткачук, не відчув він ситуацію. Ну і ще у нас маленька мікропауза і продовжуємо в другій додатковій п'ятихвилинці. Меркурій в червоно-білій формі приймає Титан-Зорю з Покровської Дніпропетровської області в кольорах Буковини, каже Олександр Довганич, жовто-чорні. Але не за жовто-чорних сьогодні болівають чернівецькі болівальники, а за червоно-білих. три один рахунок залишається таким, як був в... І Кіндяков рятує ситуацію, рятує, рятує свою команду. Пас на Андрія Ткачука від Сергія Рибака не пройшов. Ось на такій небезпечній для нас ноті розпочався е, другий міні-тайм.
Дуже опасно пробивав з-під двох з гравців, носком.
Так, так. І тому Кіндякову браво, що він врятував команду. Ну і зараз треба відкриватися партнерам. Передача на Ткачука. Ткачук залишає, ні, не залишає м'яч у грі. Залишив в межі майданчика м'яч. Ну, перевтомлені гравці обох команд. Важко вже. Друга додана п'ятихвилинка. І небезпечно може бути. Сергій Рибак, Сергій Рибак. Ну, треба було підставлятися краще для того, щоб фол, фол, який буде пробиватися. Сергій Рибак заробляє знову цей фол. Ну, скільки вже можна, пора вже забивати з дабл пенальті Чернівецькому Меркурію. Хто ж у нас буде пробивати?
А я, судячи по нашим гравцям, не бачу, в кого є ще сили пробити. Тому що хто стоїть на колінах? Чернієнко, здається, самий свіженький, свіженький виглядає.
<laughs> Живий?
Ні, Янчик іде, іде Янчик.
Янчик.
Друга спроба Янчика
Дабл пенальті.
влучити з дабл пенальті.
Побачимо, як буде цього разу. Сергій Янчик трішки так почеклує над м'ячем. <laughs>
Ну, я думаю, що це вдалий вибір, тому що Сергій Янчик це не та, не той гравець, який нервується. У нього дуже залізні нерви.
Отже, Сергій Янчик. Гол! Сергій Янчик забиває! Архіважливий, архіважливий м'яч для Меркурія. За чотири хвилини вісім секунд до завершення другої п'ятихвилинки. Рахунок стає три два. два три, тобто. Але, але напруга зберігається. Уже пенальті точно не буде у нас, але треба дуже уважно діяти в захисті зараз чернівчанам. І не в не в жодному разі не порушувати правила, тому що е, м'ячі гостей можуть бути для них переможними. Зараз що проходить на Карбовського передача? Віддай же Юрію! Не проходить передача від Юрія. І лише не порушуй, не порушуй, Юрко, не порушуй правила. І м'яч буде від воріт. Кутовий мав бути, кутовий мав бути. Е, Юрій Карбовський невдоволення.
Міняє, міняє команда суперників е, голкіпера польового гравця.
Так, на, на п'ятого польового гравця, так. три хвилини сорок чотири секунди до завершення уже матчу точно. Е, Другої п'ятихвилинки. І зараз, якби перехопити, перехопити би, коли, е, коли ворота порожні гостей, ворота порожні, там Чернієнко показує, що його треба міняти, тому що нема вже сил, так, у, у наших гравців. Небезпечно і забиває, забиває Олександр Маржановський. Маржановський забиває гол, який може бути золотим для гостей. Такі розіграли зайво дніпропетровці і забивають, Маржановський забиває цей гол. два чотири стає рахунок. В порожні ворота залишили за... Залишили гості, залишили гостей, дозволили розіграти зайво. За бокової Сергій Рибак. Втратили концентрацію наші хлопці, втратили концентрацію. Е, ну, е, Карбо, е, Карбовський небезпечно трішки діяв. Ну і тепер уже треба нашим хлопцям поспішати, тому що дві хвилини двадцять дев'ять сорок дев'ять було, зараз вже сорок п'ять сорок три секунди до завершення поєдинку. А цей рахунок нас не влаштовує. Стріляє е, Сергій Рибак, але в підкаті там летів Андрій Ткачук.
Капітан команди має завести команду, має показати, що треба, треба ще трошки. дві хвилини тридцять вісім секунд дограти.
Галіадор наш главний.
Не лише не порушувати, не порушувати. М'яч йде за лінію. І непогано було б заробити ще фол, щоб можна було пробивати ще. Юрій Карбовський. Карбовський обрізається Карбовський. Він же дає непоганий пас для... І що? Ще одне порушення, але не реагує арбітр. Ну, арбітр не правий в цій ситуації. Тому що рукою завалив Андрія Чернієнка гравець Титана Зорі, але напруга поєдинку і вирішує, що ну, не ризикує, скажімо так, дати фол, який буде пробиватися арбітр, хоча порушення все-таки є порушенням, я вважаю, що треба судити такі порушення. дві хвилини двадцять одна секунда до завершення. Карбовський, Карбовський на Хім'яка. Хім'як, Хім'як його, йому м'яча з-під ноги забрали. Вибили за бокову. Через Кіндякова. Кіндяков робить передачу на і в центр, але, але випередили Сергія Янчика. Дві хвилини і трішечки там сім секунд ще до завершення поєдинку. Рахунок, який не влаштовує чернівчан. два чотири програють дома чернівчани. І подивіться, обрізка яка, яка обрізка! І браво, Євген Кіндяков! Браво, Євген Кіндяков! Голкіпер чернівчан знову рятує нашу команду від неприємностей. Отже, наближається до завершення друга додана п'ятихвилинки. І ось ми тут уточнили у президента Асоціації футзалу України Геннадія Лисенчука, він сьогодні делегат на цьому матчі, що насправді пенальті мають бути за чинним регламентом проведення змагань у першій лізі. З футзалу зараз можна було забивати. Юрій Карбовський під, направляв м'яча в бік воріт, але партнер не зміг там підправити. Ну і ще одна небезпечна могла бути атака, але м'яч пішов за лінію. Знову у нас м'яч. Тобто зараз наші ось емоції, що треба обов'язково нам забивати, вона вже змінюється на те, що згідно чинного регламенту нам головне зараз не лише забити, а головне не пропустити, для того, щоб справу перевести в крайньому разі вже в післяматчеві пенальті, тому що пенальті – це теж є можливість рівна для обох команд вирвати золото в першій лізі. Ну і відповідно тому ми і бачите, що вже не випускає Віктор Мглинець, враховуючи цей нюанс. <laughs> Ну, так склалося враження, що не одразу самі футболісти, футзалісти наші знали, що Після цього будуть пенальті, можливо, ось за аналогією з великим футболом, десь підсвідомо йшли вперед і кажуть, з останніх сил намагаючись забити ось цей гол, який, безумовно, гол принесе перемогу Меркурію, якщо ми його заб'ємо в останні ці секунди. Але, підкреслю ще раз, головне не пропустити, тому що за регламентом будуть післяматчеві пенальті, якщо рахунок не зміниться. Тобто написано в регламенті, якщо додатковий час завершується в нічию, а зараз у нас один один додатковий час, переможець визначається у серії післяматчевих пенальті. Ось такі справи у нас, тому наш мінорний настрій вже більш оптимістичним стає зараз. Тобто рахунок нас не влаштовує, тому що не виграємо, але він не є поки що для нас вбивчим. Тобто, якщо ми не заб'ємо в ці останні секунди, дуже мало часу, сорок з хвостиком секунд у нас до завершення другої додаткової п'ятихвилинки, тоді долю зустрічі вирішать післяматчеві пенальті. Така собі лотерея. Ну, враховуючи те, як зіграли команди і в Покровському, і в Чернівцях, напевно, можливо, навіть і справедливо було б, щоб саме серія пенальті. Що зараз знову ризикує Віктор Мглинець, випустив Віталія Ткачука в якості п'ятого польового гравця. Хоча здавалося нам, що, можливо, варто було все-таки сконцентруватися на тому, щоб не пропустити, для того, щоб просто дотягнути до пенальті. Зараз можна було все гаразд, все гаразд, можна було обрізатися і отримати в порожні ворота м'яча чернівецькій команді. Дуже, ну, був би тоді невиправданий ризик і е, випускає за лінію Віталій Ткачук м'яча. Шкода, що в ці останні секунди не вдається поки що нам забити. М'яч переходить до команди «Титан-Зоря» з Покровського. І, і е, зовсім мало часу залишається до завершення. Не знати, чи реально ще щось змінити у цій кінцівці. Отже, схоже, справа йде до післяматчевих пенальті. Ось він, фінальний свисток. Не знаю, чому так сильно радіють хлопці з Покровського. Напевно, впевнені в тому, що вони обов'язково виграють серію післяматчевих пенальті. У нас має бути серія післяматчевих пенальті для визначення. А чому тут святкує команда гостей, поки що не зрозуміло. Ну, бачимо, схоже, ось нам підказують, що, здається, команда гостей відмовляється бити пенальті. Це щось нове. <laughs> Відмовляються виконувати регламент. Ну, напевно, з цього приводу буде якесь спеціальне рішення Асоціації футзалу України. А для вас в ефірі працював Олександр Довганич і Георгій Мазурашу.